Це моя вже друга рота. Першу роту я сформувала в минулому підрозділі, після чого я перейшла в цей батальйон, і це друга рота, яку я формую. Я завжди пишаюся людьми, їхньою роботою. І коли я дивлюся, що в нас там все виходить, і там, не знаю, ті самі ен ер ка, ті самі вампіри, які здійснюють і доставку, і ураження, коли там пишуть, що ми там задвохсотили або когось затрьохсотили, я така: да, ми це зробили, ми це класно, і це зробили все хлопці, я дуже ними пишаюся, от саме колективом. Я задоволена, що такі люди є. На жаль, надалі спад військовослужбовців, які доєднуються в Збройні Сили України, але я дуже рада, що ці люди є, особливо коли вони переходять з інших підрозділів сюди в роту. Значить, я роблю не все так погано, якщо люди сюди хочуть, переходять і вони бажають тут служити далі. В нас такі хороші взаємовідносини, такі дружні, статутні, тому що дехто мені на ви там каже, дехто там Оксана Володимирівна, дехто просто Ксена, дехто на ти. Тобто я там не змушую нікого ніяк до себе звертатися, але в нас є повага, в нас є розуміння, що кожен має робити свою роботу. У мене перша вимога до всіх – це кожен має робити свою роботу. Якщо він не справляється з роботою, тоді ми або говоримо, або прощаємося з цією людиною, тому що ну, от взвод ен ер ка, вони розуміють, що вони відповідають не тільки за себе, вони відповідають за всю смугу, вони відповідають за забезпечення, яке вони привезуть, вони відповідають за життя людей, яке вони будуть забирати. Від їхніх дій залежить, чи людина залишиться жива, якщо вони евакуюють. Я кажу, за ці три години першої нашої місії евакуації я просто себе згризла, я наскільки перенервувалася, тому що я хвилювалася за ту людину, не знаю, напевно, більше, ніж за себе будь-коли в житті, тому що ти розумієш, що від тебе наче залежить все, але залежить в той час нічого, тому що від тебе не залежить, чи прилетить зараз ворожий дрон, чи тебе помітить ворог, чи ен ер ка не загрузне в болоті якомусь, чи воно просто не відстане, чи не втратиться зв'язок. Тобто ти наче все зробив до цього моменту, щоб воно їздило, працювало і ви зараз успішно виконали цю місію, але водночас може статися в будь-який момент що завгодно, і воно вже не буде працювати.